Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, третьому один, кожному за його здібністю, і від'їхав. <clears throat> Той, що взяв п'ять талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других п'ять талантів. Так само і той, що взяв два, також придбав два других. А той, що взяв один, пішов, викопав в землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв у п'ять талантів, приніс других п'ять талантів. Мій пане, каже, ти дав мені п'ять талантів, ось я придбав других п'ять талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був два таланти, і каже: пане, два таланти дав ти мені, ось других два придбав я. Сказав до нього пан його: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, що взяв був один талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому за страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього і дайте тому, хто має десять, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха, щоб слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Часто, коли ми живемо в Україні, ми маємо певне уявлення про суспільні стосунки, про економічні стосунки країни. І коли ми приїжджаємо в Сполучені Штати, ми зустрічаємося з величезною кількістю нової інформації, особливо щодо законодавства, щодо заробітної платні, щодо податків. Приїхавши в Сполучені Штати, ми раптом бачимо величезну систему, яка вже виробляється не одне століття. І саме ця економічна, правова система забезпечує, що ця країна, в якій ми сьогодні тут є, є стабільною. На перший погляд, в ній відбуваються різноманітні процеси, але все ж таки, незважаючи на різні падіння, коливання економічні на ринку і тому подібне, все рівно механізм працює досить добре і є стабільність. Зміна одної системи на іншу, зміна одної держави на іншу дає нам можливість пізнати дуже багато. Звичайно, завжди лишається частина людей, які не готові до цієї зміни, які так і скажуть, мені в Україні було легше, там все простіше. Дістав зарплату і якось живу. Натомість тут дуже часто ці люди не можуть зрозуміти, що таке стаки, що таке заробити гроші і вкласти їх в щось і тому подібне. Вже, напевно, що ці речі стосуються більше молодих людей. Молодь досить швидко розуміє, як з одного долара зробити два. Сьогодні ми чуємо притчу Ісуса про, ми би сказали, бізнес-проект. Більше того, Ісус каже, що Царство Боже буде, і тоді починає розказувати цю притчу. Давайте ми просто поглянемо коротко. Ми бачимо пана, який має своїх слуг. Тобто ці люди працюють на нього. Напевно, вони на нього на зарплаті. Напевно, вони на нього на якихось відсотках. Напевно, що ці слуги – це не просто слуги, які відкривають до будинку двері чи подають їжу, зовсім ні. Ці слуги належать до категорії управителів. А те, що цей чоловік аж ніяк не простий пан, а дуже багатий пан, ми можемо побачити по тому, що він їм доручає. Він кличе трьох і дає кожному певну суму в еквіваленті золота. Одному дає п'ять талантів, Екзегези, говорячи про таланти, кажуть наступне, що один талант золота на той час прирівнювався близько тридцяти чотирьох кілограм золота. Тобто п'ять множиш на тридцять чотири і маєш, це більше ніж, це досить велика сума, це є мільйони. Одному дає п'ять талантів, отже тридцять чотири помнож на п'ять, іншому дає два таланти, трошки менше, але так само сімдесят кілограм золота досить добре. А одному дає тільки один талант. І кожен із них розуміє, що ці, цю суму, ці гроші в еквіваленті золота отримав для того, щоб помножити. І вони починають кожний діяти в свій спосіб. Ми не бачимо, чим саме займаються перші два, але ми бачимо, що їхнє капіталовкладення дало прибуток. Можливо, вони будували будинки і продавали. Можливо, вони найняли якихось робітників, які виробляли рерамент, якісь речі, і потім це продавали. Можливо, вони вклали ці кошти у е, якийсь бізнес, якесь купецтво чи щось подібне. Але ми бачимо, що ці двоє орудують досить добре, бо кожен із них після досить довгого часу відсутності пана придбали ще раз так. Натомість третій чоловік, який є слугою, який, як ми кажемо, є на зарплаті і, можливо, на відсотках, він вирішив не мучитись. Пан поїхав, поїхав надовго, його немає. Подумав собі, та поверне йому те, що він мені дав. І так і зробив. Тобто він не виконує завдання, яке дає йому пан. Звичайно, що він не розтратив цей один талант, але він і не придбав нічого. Він закопує це в яму і чекає аж до того часу, коли пан не вернеться. Дуже часто, коли ми говоримо про золото, нам пригадується оця золота лихоманка, яка відбувалася в Сполучених Штатах сотню років тому, навіть більше. Люди їхали в ті окремі штати, щоб намити золото. Саме намити. Оті золоті крупинки потребували великої тяжкої праці. Дуже рідко комусь вдавалося знайти певний кусок золота. Фактично для того, щоб здобути золото, ти маєш його намити. А вже після цього це плавиться в один кусок.
У природі золото розсипчасте. Вже згодом людина робить сплав, плавиться і отримує злиток. Наше життя, наше життя, наше буття наповнене різними талантами, які Бог дає нам. Це дари, які ми отримуємо від Нього. Здатність ходити – це талант, це дар від Бога. Здатність дихати – це також талант, це дар від Бога. Здатність жити своє здорове життя – це також талант, це дар від Бога. Крім цього, ми маємо ще інші таланти. Хтось, хтось є уважний до інших. Хтось вміє попровадити спільнотою, вміє зорганізувати інших і зробити щось корисне. Хтось вміє молитись, а хтось вміє робити щось так, хто не з руками, що не зможе інший. У кожного є свій талант. Хтось вміє провадити державою в часі війни, а хтось вміє просто керувати автомобілем. Звичайно, що таланти є різні. І так як сьогоднішнє Євангеліє каже, що кожному дано за його здібністю, так і ми усі. Кожний з нас має свої здібності. Так, часами нам здається, що от мій сусід має такі здібності. Або дуже часто в сім'ях жінка каже, ти бач, Іван вже от хату купив, а ми ще не можемо рішитися. Бо, напевно, у Івана такі здібності, а в тебе вони інші. Це не означає, що ти не маєш прагнути кращих здібностей. Безперечно, ти прагнеш і хочеш. І це нормально, що людина має розвивати свої здібності. Здібності думання, здібності любові, здібності милосердя і здібності праці. Однак усі ці здібності, усі ці таланти, які Бог дав нам, насправді служать для одної важливої мети. Ми маємо ними користуватися так, щоби зростати у них. Маєш талант до співу – розвивай. Приєднуйся до нашої групи. Маєш можливість і любиш молитву – приходь на молитовні чування. Вмієш щось добре зварити і смачно – приєднайся до якоїсь групи, яка готує під неділю після літургії і гостить усіх нас. Кожного є свої таланти.
Мусимо вміти їх розвивати. Бачите, у притчі господар дає по таланту. Це вже є злиток. Для того, щоб в нашому житті усе те, що добре є в нас, стало одним злитком, одною цілісністю, ми мусимо найперше навчитися побачити оці маленькі крупинки золота, які Бог щедро нас обдарував. І тоді, працюючи над собою, у співпраці з Божою благодаттю, ми маємо немовби вилити цей єдиний цілісний талант, який стане видимим, який можна буде взяти в руки і сказати: ось це мій талант. Ось мій талант – добра сім'я, добра родина. Ось мій талант – мої діти, які є добре виховані. Ось мій талант – це те, що я дбаю за суспільне добро. Ось мій талант – я є добрий працівник, який знаю свою роботу. Ось мій талант – це здатність прощати своїх ворогів і недругів. Ми маємо навчитися переплавлювати ті маленькі крупинки золота, дарів, які Бог дав нам в наше нутро, щоб витворити щось особливе. І тоді ми почуємо у свій час від Бога: гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Амінь. Слава Ісусу Христу!